Мистецтво, яке мені найближче, це вміння повертатися в минуле, у дитинство. У цьому зізнавався письменник Бруно Шульц. І, здається, саме ці слова найточніше характеризують життєві і творчі шукання нашого сьогоднішнього гостя Валентина Грицаненка. Наші глядачі добре знають Валентина Георгійовича як фахового книжкового експерта. У нашій програмі він відповідає за мистецьку та культурологічну літературу. Поза тим, Валентин Грицаненко – художник, член харківської арт-групи «Буриме», який малює картини природи і давнього світу, намагаючись трансформувати фізичне в метафізичне, давнє дитяче у теперішнє. Оте давнє дитяче для Валентина Георгійовича пов'язане із книгами. Із фронтів Другої світової війни його дід повернувся із незвичними трофеями, кількома десятками ілюстрованих німецькомовних видань, якими наш гість ще у дитячі роки захоплювався, насолоджувався і які вплинули на все його подальше життя, і які, до речі, до сьогодні збереглися у його домашній бібліотеці. З дивовижною книгозбірнею великого книголюба Валентина Грицаненка вас сьогодні ексклюзивно познайомить книжковий кошик. Здавалось би, що художник має малювати, а книги його повинні цікавити менше. В той же час ми відшукали у вашій майстерні дуже багато як і ваших робіт, і так само дуже багато книг. Навіщо книги художнику?
Я знаю багатьох художників е, такого сучасного, е, просунутого штибу, які е, користуються тільки комп'ютером. Художники досить різні. Серед художників, звичайно ж, книголюби єсть. У кожного художника в майстерні так чи інакше багато, більше, менше, але багато всіляких альбомних видань. Вони вчаться у майстрів, вони запозичають дещо. Тобто, частіше за все, книга для художника – це такий, ну, додатковий підручний матеріал. Для мене книга – це практично все моє життя. Я, починаючи з найменших, найдавніших від сьогодні років мого життя, скільки себе пам'ятаю, я завжди з книгою. Ну от, е, мій дід Грицаненко Микола Никифорович привіз колись із фронтів Другої світової невеличку бібліотеку, книжок двадцять. Серед них були розкішні видання. Ось у мене одне з таких видань, воно називається «Палестина».
Це абсолютно е, розкішні видання з безліччю графічних е, композицій, місць, пейзажних місць Палестини, з прекрасними літографіями справжніми, е, які до цього часу ще е, ну, фарба не висохла. Хоча книга видана у тисяча вісімсот там, якомусь вісімдесятому році у, у Відні. Це те, що я пам'ятаю з дитинства, те, що я е, бачив, те, що близьке мені. Це вже тепер я поїхав до Палестини на схилі віку, і всі ці картинки, е, навіть, е, як вам сказати, прискіпливо вибирав маршрути, щоб побачити те, що в моїй пам'яті ще з далекого дитинства. Отож, оця бібліотечка німецькомовна сформувала і картинки до цієї бібліотечки значною мірою сформувала мене.
Ви вважаєте, що саме книги вони формують людину?
Ці книги сформували мою любов до природи, дещо екзотичної, дещо нетутешньої, далекої. Це початкова фаза мого пізнання світу. Потім вже пізніше мама моя, Грицаненко Марія Миколаївна, стала, ну так би мовити, таким методичним чином і, і, і якось прискіпливо націлювати мене, скажімо, на естетичні аспекти, на естетично-художні аспекти оточуючого мене світу. По-перше, вона, коли б не їхала у райцентр чи йшла до магазину сільського, вона намагалася мені купити хоч поштову листівочку, або ж хоч невеличке і дуже тоді були неякісні видання, але альбомне видання із репродукціями з Васильківського, з Петра Левченка, ну, з українських художників, там, Орловського, де це привчало мене, дисциплінувало око, привчало мене до композиційних якихось вивершень. Цілеспрямовано мама моя мене привчала до такого художньо-естетичного бачення навколишнього світу. Мене це формувало.
Коли ми сьогодні художньо-естетично поглянули на вашу величезну бібліотеку, я побачила, що тут не лише є старі видання, на яких ви виростали і формувалися, але є тут і нові книги. Тобто Валентин Георгійович Грицаненко продовжує купувати книги і формувати свою бібліотеку. Ви не боїтеся, що книги вас колись витіснять із вашої майстерні?
Вони витісняють. Ви бачите, он що робиться в усіх кутках кімнати. Це стоси книг, стоси журналів. Ми вже не знаємо, куди це дівати. Я хочу вам сказати, що якось років з п'ять тому ми переїздили на цю квартиру із вулиці Краснодарської, то мішків, мішків Вісім чи десять е, книг я просто віддав там своїм друзям, вони прийшли, забрали. Дехто з сусідів приходив, забирав книги, які я вважав, зараз жалкую про деякі, що вже вони мені ніколи не будуть потрібні. Забрали на макулатуру, здавали і так далі, і так далі. Тобто е, це те, що значною мірою з'явилося останні роки. Ну, я хотів ще все ж таки повернутися до давніх книг, до книг, ну ось, скажімо, ось у мене є книга, ми з вами її вибрали, вона називається «По білу світу. Путешествие доктора Єлісєєва» тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Ця книга також з прекрасними, з прекрасною графікою, також на кожній сторінці. Тут є навіть залишки мого малювання в один чи в два роки. Бачите, ось олівцем покреслено. Я дивився, вчився, читав цю книгу, перечитував, а ще більше дивився на картинки. А вже потім, зрілою людиною, я раптом звернув увагу на підписи до цих картинок. Тут скрізь написано «Микола Самокиш, Микола Самокиш». Виявляється, наш великий художник український, якого ми знаємо як, ну, співця красоти коней, якого ми знаємо як співця козаччини. Тут сотні, сотні ілюстрацій. Це вже в зрілому віці Миколи Самокиша, ілюстрацій, ну, от такого єгипетського циклу, палестинського циклу. Я колись запитав своїх знайомих мистецтвознавців, вони навіть не підозрюють, що є ось такий Самокиш. Мені все хочеться, може, виступити як упорядник та зробити якусь публікацію, книжечку про маловідому графіку Самокиша.
Я так розумію, що ви книги любите розглядати з дитинства і що до книг у вас є певні естетичні вимоги. Якою має бути книга, щоб вона вам сподобалася?
Деякі книги, які я люблю, я читаю багато-багато разів, перечитую, підкреслюю щось, там пишу на полях. Деякі з цих книг у мене зачитані вже не в дуже такому хорошому естетичному стані. Але якщо мені зустрічається якесь видання, це ж, ось, скажімо, образи Італії Павла Муратова. Бачите, зачитана книга вже ось тут. Але я люблю і хочу мати Цю книгу і ось в такому вигляді. Тоді я цю книгу майже і не відкриваю. Хоча і в цій книзі мене цікавлять деякі ілюстративні матеріали, ось, зокрема, Апієва дорога. Але читаю я оці образи Італії. А люблю, щоб у мене на полиці стояв, стояв томик ідеальний якийсь, із, із ілюстраціями, добре виданий. Ну, подивіться, яке прекрасне, компактне і хороше видання «Образи Італії» Павла Муратова. Ось у мене є книга Василя Білова «Лад». Я дуже люблю цю книгу. Вона, на мій погляд, її варто було б багатьом прочитати. Василь Білов, російський письменник, деревінщик, це відома дуже така літературна постать. Так вже склалося, що він написав, окрім своїх художніх книг, там «Плотницькі розкази», «Кануни», книгу нарисів. Вона називається «Лад. Очерки о народної естетики». Це феноменальна книжка, феноменальна. Ну, скажімо, коли її прочитав оператор е, Андрія Тарковського, ось фотосйомка Анатолія Заболоцького. Анатолій Заболоцький, він на декілька років покинув своє кінооператорство, поїхав е, на північ Росії е, і е, фотографував, зробив таку фотоверсію цієї книги. Але чим цікава ця книга для українців, зокрема? Справа в тому, що колись е, наші предки, втікаючи від татаро-монгольської навали, дуже багато ну, повтікали туди аж на північ Русі, туди, куди татари не дійшли. Вони втекли із цих земель і фактично законсервували там оця народна естетика, це законсервована не скільки російська естетика, скільки естетика тих русичів, які жили на теренах України. Коли читаєш цю книгу, то ви читаєте цю книгу як е, книгу про український побут, про українські свята, про українське ремесла. Це такі нариси про те, що є красиве, що є безобразне, без образа. Ну і так далі, і так далі. Але я повертаюсь до вашого питання. Оце книга, яку я читаю. А ось оце «Лад», така ж книга, яку я люблю, тут дещо інакші ілюстрації, е, ті, яких тут немає, але я її просто тримаю як хороше видання. Може, це просто, ну, Якась, якесь безглуздя, але я от люблю, щоб у мене було по декілька хороших книг, одних і тих же, декілька видань. Тому, ну, Сковорода у мене в десятках видань є, Шевченко, десятки видань Шевченка, одні й ті ж, але, але це до того, от що для мене зовнішній бік книги, ілюстративний бік книги, ну, ось, скажімо, художньо-естетична. Книга як художньо-естетичний якийсь компонент мого життя. Я люблю, щоб книг було одних і тих багато, і щоб, щоб вони були красиві.
Ви згадали вже про красу і не красу, якраз про це наша остання книжка, про яку ви хочете нам розповісти. І навіть це не книга, а три книжжя.
Це Умберто Еко, відомий італійський, ну, скажімо так, письменник, вчений, культуролог. У нас видано три його книги. Одна книга – це «Історія красоти», друга книга – це «Історія уродства», і третя книга називається «Вертіго». Це про здатність і схильність людей до укладання, безкінечного укладання якихось рядів, списків, ну, візуального світу, до, до систематизації, до вибудови якихось ієрархій. Усі ці книги написані або не написані, складені Умберто Еко у дуже цікавому, ну я не знаю, як назвати цей жанр, але, по-перше, тут є його коментарі, тут є ілюстративний матеріал світового живопису. І нарешті він набирає дуже багато таких ґрунтовних на дві, на три сторінки цитат із інших авторів про цей же предмет. Поняття красоти дуже складне поняття, але людство всю свою історію намагається осягнути ось цей, цю якість життя, цю якість навколишнього світу, перетворити світ у співвідношенні із своїм баченням цього красивого. Власне, і я, як художник, потрошку займаюся цим.
Як культуролог, ви вважаєте все-таки, в чому є цінність книги? Чому вона так потрібна людству?
Людство взагалі дивне. Окрім того, що воно живе, здобуває собі їжу, полює там, чи обробляє землю і вирощує пшеницю, воно витворює якісь паралельні світи. Книга – це оця друга реальність у, виражена словом.
Стосунки людини із книгами розвиваються так само, як і з людьми. Ми можемо ними захоплюватися чи, навпаки, втомлюватися від їхньої присутності. Ми можемо переїжджати на нове місце і забувати про них. Ми можемо поводитися з ними добре чи погано. Вони можуть бути для нас корисними чи шкідливими, але без них ми не можемо. Ось така аксіома виведена книжковим кошиком. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.